Виходить так, що на сьогодні «Свобода» в опозиції до міської ради, тобто в опозиції до людей, які чекають на заробітну плату, до людей, які сьогодні чекають на дитяче харчування в садочках, на людей, які в просвіті чекають на заробітну плату, на дітей в ліцеї, які зараз будуть мерзнути після п'ятнадцятого жовтня. В нас надійшла заява Миколи Зінька після вчора, як вони це роблять завжди перед сесією, де було написано на двадцять шосте нуль дев'ятого, я покажу, щоб ви всі бачили, зареєстрована ця заява, де Микола Зінько пише: на офіційному сайті Рава-Руської міської ради оприлюднено проект рішення про обрання секретаря Рава-Руської міської ради. Зокрема, в проекті рішення на посаду секретаря Рава-Руської міської ради вказана кандидатура керівника фракції ВО «Свобода» у міській раді Зінька Миколи Любомировича. Інформуємо вас, що фракція ВО «Свобода» в Рава-Руській міській раді ухвалила рішення не висувати свого представника на посаду секретаря Рава-Руської міської ради. З повагою, Микола Зінько. Тобто він сам пише про себе, що фракція ухвалила рішення не висувати свого представника. Коли у дві тисячі десятому році люди йшли на вибори, вони уявляли, що це не дитячий садок, а реальні справи, за які несеться кримінальна і юридична відповідальність. Якщо Всеукраїнське об'єднання «Свобода», а саме фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Рава-Руській міській раді, думала, що колективна безвідповідальність усіх депутатів, за якою можна буде сховатися, дозволить їм нормально всі роки працювати, обливати брудом міського голову, писати звернення, будь-що, то тепер настав час дати відповідь громаді. Як ви, утворюючи фракцію, тобто більшість, по суті, диктуючи умови цілій, цілому місту, тому що без їхньої фракції не йде голосування жодне, немає більшості, все, немає, чотирнадцять осіб. Тобто жодне питання не пройде. Постійно «Свобода» завжди впливала на всі рішення. Відсторонюєтесь тепер від ситуації, намагаючись перекинути її на кого. Тобто жоден інший, я проводила з депутатами інших, від Фронту змін, тепер Батьківщина, від Сильної України, які є в нас. Жоден депутат не бере на себе відповідальності, щоб він пообіцяв, що саме він стане тим містком, який зможе, так би мовити, умірити апетити свободи, прагненні керувати.